Вся логіка поведінки Зеленського виходила донедавна з дуже простої штуки. Трамп якось закінчить війну, а я піду на вибори. І всі його плани бюджету, і всі його плани призначення чиновників, які ми зараз бачимо, не дивлячись на те, що він фактично, ну, пообіцяв щось Буданову, все рівно диктуються вибори. І коли ти мене питаєш про СБУ, то відповідь дуже проста. Давай говорити знову ж таки чесно. Я Малюка дуже ціную. Я його пам'ятаю тут дуже епізодично, він був в Житомирській області, але він був заступником по бандитській лінії. Тобто, ну, це щось середнє між СБУ і МВС. Для мене це дуже зрозумілий персонаж, який вольовий, впертий, без жодної там політичних амбіцій на кар'єру, але буде робити на своїй посаді все, що зможе. Це от бик, який вставив роги в землю і буде пахати, скільки йому стачить сил і скільки йому дозволять. Але з іншого боку, біля нього є, звичайно, інший персонаж. Скажу чесно, по моєму баченню, 70% відомства Малюка працює на перемогу, 30% працює на охранку режиму. Це тиск на опозицію, на громадське суспільство, на НАБУ, на бізнес. І, ну, таке життя. На жаль, героїв в сяючих латах у нас, ну, хіба що після смерті. Чому зараз міняють Малюка? Бо передвиборчі плани Зеленського диктують змінити співвідношення. Не 70 на 30, а 30 на 70. 30 буде воювати, а 70% зусиль буде направлено на перемогу тільки не у війні, а на вибори.